Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Козероги. На Козерога. Козеріг, листопад місяць, зодіак. Що чекає? Подивимося розклад загальний. Але цей розклад буде на всі сфери життя. На всі сфери життя подивимося. Яким буде місяць, чим порадує, подивимося. Яким місяць буде і чим порадує козерогів. І чим не порадує козерогів. Печаль. Не порадує, що будете печалитися. Думає, що все пропало. От в декого бувають ситуації такі, що ваша сім'я, ваші фінанси, от можна сказати, навіть ваше життя на грані. От якраз вам тоді потрібно до мене на консультацію звернутися, подивитися на особистий розклад, що вас чекає. Тому що п'ятерка кубків каже, що людина втрачає надію, але ця надія ще не втрачена. Тому що два кубки ще стоїть, три впало. Уже сім'я, можливо, ваша розрушена. Але її ще можна з'єднати. Як кажуть, часто мені задають питання, пауза чи кінець. От не пауза і не кінець, а продовження ваших відносин, ваше життя, майбутнє життя. Порадує вас те, що ви почнете щось нове. Зустрічі нові, почуття нові, робота нова. От щось нове у вас буде в цьому місяці. Листопад місяць вас прям цим порадує. Порадує, що ви відновите своє здоров'я, можливо. І так може бути. Але не падати в відчай, то що вас це зовсім не порадує. Так, важливі події місяця, давайте подивимося. Для Козерога важливі події місяця листопада. Неспішність, да? Неспішність. Ви нікуди не спішите. Так як і тут карта каже, я нікуди не спішу, проявляюсь, щось говорю, хочу щось почати нове, але так, не дуже спішу. Угу. Розумію, що ви не спішите. А куди вам спішить? Як на вас навалилася куча проблем. Прям така куча, що ви не знаєте, як її розрішити. Боротьба прям падає. Боротьба з собою даже. Боротьба з своєю душою, внутрішнім міром своїм. І ви переживаєте, що все пропало, вас це затроне.
Можливо, якраз ви потеряли все, пошти все, ви так думаєте, що все, і ви дуже переживаєте. Але ця карта каже напрасні переживання, не переживайте. Ви будете переживати? Будете переживати. Оце ваші важливі події. Будуть проблеми у вас, будуть фінанси. Щось будете починати, але не знаєте, як почати, і дуже медленно це будете робити. Ну от не швидкісно. Не швидкісно. Тому що не можете себе побороти. Тому що вагаєтесь, тому що переживаєте. І от так. Немає у вас іскри оцієї. От тут кругом немає іскри. От по п'ятірки жезлов є якийсь вогоньок, але той вогоньок, що руйнує вас зсередини, і ви не можете його, як кажуть, розрішити і самі з собою боретеся. Давайте подивимося на відносини, в кого нема відносин. На відносини, в кого нема відносин. Ну, ви вже працюєте над цим. Я дивлюсь, у вас вже й перемога є. От досягли свого, домоглися свого, ну, карта жезлів — це карта сексу. І кажете, так, на що воно мені більше треба, це не моє. Все не так якось. Так, може б ви подумали це спочатку, твоє чи не твоє, а потім би далі йшли. Але ця карта ще розчарування може бути, що ви не підійшли як партнер вашій дівушки. І так ще може бути. От, ну, по-всякому <laughs> можна так сказати, але все-таки ваша праця не осталася, як кажуть, безуспішною. Ваша праця осталася з перемогою. До чого ви билися, до того ви дійшли. Але кінечний результат у вас поганий вийшов. Розчарування і розбите серце. Так, на відносини, в кого є відносини, подивимося. На відносини, в кого є відносини. Ну, тут карта випадає, знаєте, оновиться як перший раз. З'їсти яблуко спокуси. Любов як перший раз, відкриться і почуть якісь неймовірні відчуття. Але це все прийшло не само. Ви так, як довго, можливо, не могли помиритися, а тут помирилися, і вам показалося, що ви як перший раз зустрілися. Отак може ще бути. Карта миру каже про примирення. Карта світу каже перейти щось нове краще, чим було до цього. Але тут карта мага випадає. Мага. А маг карта каже, я все зможу. Я можу все зробити, що мені потрібно. І любов І любов. Це наша, як кажуть, перший раз зустріч. Але дивіться, у вас, можливо, десь відпочинок буде. Тому що карта миру каже, поїдемо разом і погуляємо на курорті. Відпочинемо, як перший раз. Десь поїдемо на якісь острова. І це я зроблю подарок. От я все можу, я можу цей подарок зробити. Розширити території. Зробити щось нове. Тому що я маг. Ну от, зробити якийсь подарунок незамітно. Так, для тих, хто шукає роботу. Так, козирог для тих, хто шукає роботу. Ну, дехто її вже знайшов. От мене карта показує, для тих, хто шукає роботу, я її вже знайшов. І дуже швидко. Поговорив. От прям випадає робота вчителя. Правильна робота, чесна робота. Я правильно її шукав. Даже карта випадає, як удача мені. Де не піду, кругом мене приймають. Але я ще навіть і вибираю. От мені предложили там, там, там. А я вибираю. Ще думаю, можливо, мені ще поїхати за границю десь подивитися. Щось дуже легко я роботу знайшов. Так, для тих, у кого є робота, подивимося. Для тих, у кого є робота. А тут карта показує, що ви вже пішли шукати нову роботу, бо вам уже це надоїло. Шукаєте більші гроші. Що вам вже надоїло тут ходить, собирати старці. Грошей немає, хочу відновитися і рискнути, і піти в нове, знайти нову роботу. Але хто останеться, рискне, ну тут теж гроші появляться. Просто ви, як знаєте, дивитесь не туди і працюєте, можливо, неправильно. Які чекають переміни. Так, козирог, які чекають переміни. Сім'я, розвиток, боротьба. Ну, тут дивіться. По-перше, можуть вас обманути. Тут напряму карта обману показує. Можуть обманути. Але буде у вас якась боротьба, щось захочете. Ну, от по всьому може бути. Там по роботі, по сім'ї, от, можливо, десь в магазині стоїте в черзі, боротьба буде. От ви отримаєте успіх. Я стою на висоті, І всі трудності мені не по чому. Велика енергія, успіх, швидкість. Але ще може бути десь підвищення по роботі, підвищення в статусі, може в колективі даже. От десь в ваших друзях ви як підвищитеся в їхніх глазах. Ну і по п'ятерки мечей ви, ну, отримаєте навіть путем обману, якщо ви щось хочете добитися, там, щось отримати, свою користь. Можливо, у когось хтось там якісь, знаєте, марки собирає або ще щось, а вам така потрібна. От зможете з нього виудити один раз. Ну, можливо, <laughs> він потім зрозуміє, що ви в нього так хитрості обманом взяли. Але разок цей бой ви успішно переможете і отримаєте те, що вам потрібно. А можливо, в черзі в магазині стоїте, і там последня каструля осталася. Ну, зможете теж обманути. Піти з каструлею, а той гляне, там більше немає. Теж обдурити. Так само можете отримати результат. Так, що чекає по фінансах, да? Козирог на листопад, що чекає по фінансах. Та ви якісь бойові цей раз попадаєтеся. У вас якийсь місяць такий листопад буде бойовий. Чого хотіли, того досягли. У вас тут будуть і гарні емоції, і прям через край радощі. Ну, я б сказав би більше досягнення результатів, тому що ви досягли це самі. Своєю боротьбою, своєю напористостю, своєю... От, і, знаєте, ви собі як почву зробили на подальше. Тобто не тільки на цей місяць, а ця карта як року випадає, от, на подальше. От хто отримав цей лав перемоги, досяг цих результатів, навіть метою, знаєте, ну от, якихось стосунків таких загострених, з холодком, не просто таких теплих стосунків, а от добивалися реально. От прийшли до начальника і сказали, ти або будеш мені платити, або до побачення. І от він зламався і вирішив вам платити. І от так як ви на багато ще й на рік вперед собі забезпечили себе фінансами. Так, здоров'я карта застереження. Здоров'я карта застереження. Ой, у вас тут щось випадає. Може бути навіть магічний вплив на вас.
Тайни, якісь вас чекають, знаєте. Якщо якісь двері відкриються, яких ви не знали. Хвороба може бути якась, знаєте, задавнена і закрита. Що ви навіть не сподівалися, що вона у вас є. Внутрі вас. Але ситуація розрішиться. Тут навіть може бути хірургічне вмешательство. Так що, ну, це може бути і з мозком проблеми, з головою може бути навіть проблеми. З головою може бути проблеми. З скелетом вашим. Ну, я дивлюся, щось спини почали всіх боліти. Ноги, спини. Так що. Так. Що потішить і порадує, так? Потішить і порадує. Якийсь груз з вас спаде. Спаде з вас якийсь груз. Тяжесть якась. Порадує, що будуть фінанси. От десь, откудись візьмуть це фінанси. І праздники у вас будуть. Праздники. Будете прям веселитися на день рождения. Так, застереження на місяць ще глянемо. І все. Козиріг, застереження на місяць. Ну, я ж казав, голова у вас буде боліти. Застереження на місяць. То, що дуже багато думаєте. Щось колись у вас таке було, що вас затронуло, а тепер ви за те думаєте і оберігаєтеся, думаєте, що знов те саме буде. По роботі дивіться. От там я вам сказав, що можете так до начальника прийти і сказати так, або гроші, або то. От карта якраз випадає по роботі. Застереження по роботі. Коли будете щось говорити, думайте, що кажете. Ну і якісь будете нові дії робити. Нові дії. От нові дії застерігає, що от продумайте, коли будете робити нові дії. Хоч у вас і є енергія дуже велика, навіть візьмете сухий посох і він у вас в руках проросте. Але ж, розумієте, цей посох треба ще правильно тримати. Ну, колись у вас було вже таке щось. Думайте, в кого колись щось було подібне. Бо тут карта застереження, як колись щось було. Так що дивіться, щоб у вас знов те саме не було, що колись. Дякую всім, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки. А також не забуваємося підписуватися, і хто хоче на особистий розклад, переходьте до мене в особисті. Посилання буде в коментарях.